На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, п'ятнадцятого серпня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Благодійний фонд «Країна нескорених» збирає кошти на безпілотник для айдарівців.
Вони зараз працюють на Бахмутському напрямку, і їм потрібна ця пташка.
Оновлену боксерську залу урочисто відкрили у Снятині.
Здійснилася моя мрія.
Коломия отримала подарунок від колективу «Ті Гуцулс».
То є Коломия.
Про це та інше детальніше у випуску. Вдосвіта п'ятнадцятого серпня західні області України зазнали масованого обстрілу, було чутно вибухи і на Прикарпатті. Працювала наша протиповітряна оборона. Про це повідомляє голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Уламки ракети потрапили на приватне подвір'я, пошкоджено житловий будинок та господарські будівлі. Після сьогоднішньої ночі, коли окупанти знову обстрілювали Україну та Івано-Франківщину зокрема, чимало коломиян у соціальних мережах нарікали на те, що у нас зачинені деякі укриття під час повітряної тривоги. Ми попросили прокоментувати цю ситуацію заступника Коломийського міського голови Романа Остяка.
У нас є рішення комісії ТЕБ та ен ес Коломийської міської, яким це питання відрегульовано. Відповідальність за відкриття сховищ несуть їхні балансоутримувачі. Тобто, якщо йдеться про заклади освіти, відповідальність за відкриття несе керівництво закладів освіти. Ви можете підняти це рішення комісії ТЕБ та ен ес, якому все чітко написано. У нас є окремі сховища, які ми прописали відкриття, ну, з тих чи певних причин, відкриття тільки в робочий час для персоналу чи відвідувачів цих закладів. Але їх є дуже обмежена кількість. Це переважно заклади закритого типу. І те, що стосується ЦНАПу, в зв'язку з тим, що там розміщені документи, ми не можемо надати всім доступ, мешканцям вільний доступ, ну, в нічний час. Під час е, роботи ЦНАПу мешканці також можуть там укриватися. Але поруч є приміщення вокзалу, де також облаштоване укриття, це буквально там двадцять метрів від ЦНАПу.
Воно відчинене цілодобово.
Повинно бути відчинено цілодобово.
Ви кажете, що відповідальний балансоутримувач, але як вплинути на нього?
Я рекомендую викликати поліцію і повідомляти е, Державну службу з надзвичайних ситуацій. Є гаряча лінія Коломийської міської ради. Е, у представників гарячої лінії список телефонів всіх відповідальних осіб, будемо впливати. Розумієте, коли е, все нормально в громаді, наші люди розслабляються, десь можуть не вийти, десь можуть не відкрити сховище, але коли, знову ж таки, як гряне грім, То, не дай Бог, щоб не сталося якоїсь біди. Тому повна відповідальність за відкриття сховищ є на балансоутримувачі, і вони повинні бути доступні мешканцям цілодобово.
Авто зіткнулося із потягом на Прикарпатті. Автопригода трапилася у Калуському районі. На місці події працювали медики, представники поліції та Де Ес Ен Ес. Обставини події встановлюються. Допомога внутрішньо переміщеним особам – така головна мета діяльності міжфракційного депутатського об'єднання В П О України. Її представники зараз перебувають на Івано-Франківщині, мали зустріч з владою та громадою і у Коломийській ратуші. Максим Ткаченко – народний депутат і співголова міжфракційного депутатського об'єднання В П О України. Каже, добре знає і розуміє проблеми людей, які через війну змушені були покинути свої домівки. Адже сам у дві тисячі чотирнадцятому виїхав з нині окупованого Луганська, де народився і жив.
Головна мета і моя, і всього нашого депутатського об'єднання – це допомога внутрішньо переміщеним особам, моїм землякам із Луганщини, із Донеччини, з Херсонщини, з Запорізької області, з усіх тимчасово окупованих територій та там, де йдуть бойові дії. На жаль, з двадцять другого року ця кількість людей дуже збільшилась, і допомога сьогодні потрібна більш ніж п'яти мільйонам людей. І це саме люди, які залишаються в країні, це В П О, це не люди, які поїхали за кордон і знаходяться там, тих ще більш ніж п'ять мільйонів. Ми зараз говоримо саме про внутрішньо переміщених осіб, про людей, які у тому числі знаходяться зараз тут, у Коломиї, на Франківщині.
З початку повномасштабного вторгнення Івано-Франківщина прийняла тисячі українців, які втікали від війни. Чимало з них виїхали за кордон або вже повернулися у звільнені міста і села. Але досі лише у Коломийській громаді офіційно зареєстровано понад дев'ять тисяч В П О. Власне, їхніми проблемами цікавились обранці.
Питання у переселенців одне – це житло. Це головне питання, з яким потрібно щось робити, тому що житла від держави майже немає. Місця Ем Ка Пе, які, слава Богу, держава надає, їх недостатньо. Вони знаходяться не усі там в містах, куди люди хочуть поїхати. Є пропозиції в селах, куди люди не зовсім хочуть їхати. Хоча ми говоримо, що якраз завдяки переселенцям села могли би продовжувати жити і процвітати, тому що В П О – це нові люди, нові податки, нові можливості для села. Є верифікація, але виплати продовжуються, допомога від держави продовжується. Влада міська, обласна, центральна з Києва продовжує шукати всі варіанти, де можна розселувати людей, куди люди можуть заїжджати з цих евакуаційних потягів, самі можуть заїжджати. Все це продовжується. Сподіваюсь на те, що тут Непогане відношення до переселенців. І хочемо, щоб це продовжувалось, тому що війна, на жаль, не закінчується і кількість В П О не зменшується. Вона тільки все більше, більше і більше. Сьогодні їдуть люди з Куп'янська, сьогодні їдуть люди з Донецької області, сьогодні їдуть після всіх вибухів та калібрів з Запоріжжя. Тому давайте разом допомагати нашим українцям.
У місцевій владі гостям з Києва розповіли про ту допомогу, яку з перших днів повномасштабної війни надавали усім, хто втікав з місць ведення активних бойових дій. Мовиться і про надання житла, харчування, одягу, речей першої необхідності. Зараз кількість внутрішньо переміщених осіб зменшилась, а тим, хто залишився, продовжують допомагати.
Ми, наше питання стоїть основне України – вижити, друге – не стати сировинним придатком для Заходу. Таке. Тому нас цікавлять технології, нас цікавлять такі програми, які би нас розвивали. Ми маємо ресурс, маємо, Бог дав нам природній ресурс, ми не дурні, тому давайте так разом. І, скажімо, якщо є питання надання, ви кажемо, центр зайнятості, надання робочих місць. Так, у нас є багато робочих місць, які ми можемо запропонувати, але є один нюанс. Люди приїхали з тих регіонів, де зарплата мінімальна, отримали від сорока до вісімдесяти тисяч, а у нас дванадцять-п'ятнадцять тисяч – це і нормальна зарплата, що люди працюють. Тому так таки ніби виглядає, що дайте робочих місць. Так вони є, просто люди не готові йти на це. Але нічого, ми з цим справляємося. Тобто ми, як, як орган місцевої влади, ми, я, наприклад, моя позиція була, і ми всі так були, реагувати на ті потреби, які є.
тридцять дві тисячі сто осіб отримали довідки внутрішньо переміщених осіб на території Коломийщини. За даними обліку, тобто за даними інформаційної системи, на даний момент на Коломийщині мали би проживати за цими документами двадцять тисяч триста вісімнадцять осіб. Ті, хто за законодавством мали би після зміни місця проживання актуалізувати інформацію про себе, не завжди актуалізують ці дані. Але оскільки у кожному населеному пункті у нас є старости, є адміністратори центрів надання адміністративних послуг, зрештою, ті, хто прихистили у приватному секторі, а їх у приватному секторі зосереджено майже дев'яносто три відсотки проживаючих, то вони безпосередньо володіють інформацією про те, скільки фактично проживає на їхніх територіях. За оперативними даними, за станом на сьогодні, це є дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят осіб.
У нас була установча нарада, це відбулося в військовій адміністрації, де ми обговорювали ряд питань, також змін до проєктів щодо підтримки внутрішньопереміщених осіб. І сьогодні якраз дуже гарна буде Ініціатива почути якраз ту проблематику, яка є і в територіальних громадах щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, щодо облаштування, комфортного їхнього перебування. Ну і, звичайно, ми будемо говорити про соціальний розвиток громади, адже є питання будівництва малого групового будиночку, також є потужний соціальний проект, який буде передбачати не тільки допомогу внутрішньо переміщеним особам, але тим особам, які цього потребують.
На зустрічі народні депутати та представники місцевої влади також говорили і про будівництво соціального житла для внутрішньо переміщених осіб, про вільний доступ дітей до навчання у садочках і школах, працевлаштування та низку інших питань. Безпілотник для айдарівців. Благодійний фонд «Країна нескорених» оголосив збір коштів на квадрокоптер ді джей ай Mavic три. Від початку літа вдалося зібрати трохи більше, ніж половину суми. Деталі та реквізити для донатів у матеріалі наших журналістів.
Вітаємо! Ми мінометники двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар». Ми знищуємо особовий склад ворога, його укріплення та броньовану техніку на сході України. Наразі нам необхідні дрони для того, щоб ми могли коригувати наш вогонь, не залишаючи ворогу шансів ні на, ні на напад, ні на втечу.
Збір коштів на безпілотник для айдарівців розпочався в червні. Засновниця благодійного фонду «Країна нескорених» Любов Оліградська, до якого звернулися захисники, зізнається, збір іде тяжко.
Тобто він зупинився, сто тридцять одна тисяча, і він не рухається. Вони зараз працюють на Бахмутському напрямку, і їм потрібна ця пташка.
Вартість необхідного дрону майже двісті сорок тисяч гривень. Щоб активізувати збір коштів, жінка вдавалася й до своєрідних хитрощів.
По-різному до цього збору ми підійшли. Я вже не знала навіть, що придумати, тому в мене вдома була лаванда, і я її зрізала, і хто там перший написав мені в інстаграмі, відгукнувся, тому я привезла, і кожен донатив там різні суми, скільки хто вважав за потрібне.
Окрім того, збір підтримали діти. Троє маленьких волонтерів принесли уже п'ять тисяч гривень.
Вони з фетру робили різноманітні прикраси, і ось тут в Коломиї на Сотці вони їх продавали.
Кошти на безпілотники для українських захисників без перебільшення збирають усім світом, продовжує волонтерка.
І з Канади нам також переслали кошти в сумі п'ятсот євро. І у Франції, в Парижі є парафія, яка також п'ятсот євро переслала. І я знаю, що у нас тут є приватна фірма, також надіслали кошти в сумі тридцять тисяч гривень.
Щойно вдасться придбати дрон, команда благодійного фонду «Країна нескорених» повезе його на передову. А поки Любов Оліградська зізнається – страшно дзвонити хлопцям.
Ну, я розумію, що це війна, я розумію реалії, я розумію, що я можу їм зателефонувати, а їх вже може не бути на зв'язку, вони вже На жаль, можуть і загинути. Тому так потрібно швидко збирати ці кошти, потрібно закуповувати для того, щоб рятувати їхнє життя і допомагати їм просуватися вперед.
Тож жінка продовжує вигадувати нові й нові способи мотивувати українців донатити З С У. Адже це обов'язок тих, хто залишився в тилу.
Ми є тією підтримкою, і ми повинні кожного ранку свою каву віддати для З С У, бо саме завдяки Збройним силам України ми маємо можливість прокидатись, ми маємо можливість працювати, в деяких випадках відпочивати, і також ми маємо можливість спати в теплих м'яких ліжках. Це є наша спільна боротьба з окупантом, і якщо зараз не ми, то потім, на жаль, такого слова, як ми та українці, може не бути.
Долучайтесь до зборів і зробіть свій внесок в нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
У Коломиї відбудеться великий благодійний аукціон «Артефакти мужності». Всі отримані з аукціону кошти підуть на підтримку військових формувань громади, десяту гірську штурмову бригаду «Едельвейс» та сімдесят сьомий батальйон сто другої окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Захід розпочнеться двадцять третього серпня об одинадцятій тридцять у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Організатори підготували близько сорока лотів. Це артефакти з війни від наших едельвейсів та Коломийського батальйону Т Р О. Ті Гуцулс зробили подарунок Коломиї. Місцевий гурт презентував неофіційний гімн міста – пісню «Соломія». Автори кажуть, що легка, позитивна, світла, драйвова прем'єра має на меті нагадати кожному українцеві, що життя, попри страшну війну, триває. І з релізом синглу «Соломія» відбулася і прем'єра одноіменного кліпу. Його зняв у Коломиї львівський режисер та оператор Сергій Князєв. На кадрах старовинна та сучасна архітектура міста. Це відео – нова візитівка Прикарпатського краю, колоритного, живого, непереможного, підсумували автори.
Співаночка, гуляночка, то є Коломия. Там родилась дівчинонька на ім'я Соломія.
Соломія – це пісня про нашу любов до Коломиї, до цього міста, про затишок, який тут є, про людей, про історію взагалі, яка тут відбувається. Рівно два роки тому ми почали історію Ті Гуцулс. Був виступ, і нас публіка дуже гарно сприйняла, і з того почалася наша історія. І в цьому році ми вирішили, так як зараз відбувається війна, то що ми, на жаль, не можемо зібратися всі разом на великій сцені, відсвяткувати, то ми вирішили зробити хоч якийсь подарунок від себе особисто і записати пісню про Коломию для Коломиї, і так само познайомити в цілому всю Україну з тим, що є таке місто, багато хто не знає або не бачили.
Чорні очка, як терени, серденько вогнене, Одягнена у жасмини намисто зелене.
Ви могли зауважити ниточку, як дівчинка нав'язує військовому якраз цю ниточку. Це наш талісман. Ми навіть собі от придумали таку посвяту в гуцули. Знайомлячись з іншими артистами, ми також їм нав'язуємо ниточки. Оці. В чому взагалі задумка? Далі оцю ниточку втілювати в інші кліпи і десь її постійно світити, щоб це була як ціла історія. Різні кліпи, але ціла історія нашого гурту.
Там, де красна Соломія співанок навчила, там на вранці з черемошу срібну воду пила. Потім пішла в полонину афини збирати, едельвейси, квіти ніжні, віночок сплітати.
В цьому кліпі ми також висловили, зокрема, подяку нашій десятій гірсько-штурмовій бригаді. Дякую хлопцям, що прийняли участь в зйомках кліпу.
Коломия, край наш рідний, рідні Карпати, де родила нас любові наша рідна мати. Співаночка, гуляночка, то є Коломия, там виросла дівчинонька на ім'я Соломія.
Ми відзняли кліп в Коломиї, показали найцікавіші, найкласніші місця, на нашу думку, щоб коли буде вже змога, щоб люди такі задумались, М, а що це за місто таке Коломия і чому я вже туди шукаю квиток собі?
Оновлену боксерську залу урочисто відкрили у Снятині. У місцевій дитячо-юнацькій спортивній школі встановили новий ринг та відремонтували приміщення. Тепер вихованці Снятинської секції боксу мають можливість професійно тренуватись, наголошують тренери.
Боксер зі Снятина Ашот Кочарян – неодноразовий чемпіон та призер всеукраїнських і міжнародних змагань. Тепер, сподівається спортсмен, він та інші вихованці Снятинської дитячо-юнацько-спортивної школи досягнуть ще більшого.
Не було у нас ні рингу, ні ремонту нормального і умов нормальних.
У боксерській залі встановили новий ринг, який придбали за кошти місцевих підприємців, а сам зал відремонтували приватними коштами Снятинської громадської організації «Сан-клуб». Також долучились небайдужі прихильники боксу, ділиться Михайло Вінтоняк, голова Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
І міська влада, дуже вдячний їм за те, що вони дають можливість виконувати такі речі.
Тут допомогли підприємці.
Олександр Івлєв майже двадцять років працює тренером з боксу у Снятинській дитячо-юнацькій спортшколі. Увесь цей час працював і стукав у всі двері, щоб мати ринг для занять і виховувати нових чемпіонів.
Бокс – це вид спорту, який потребує рингу. І е, ринг е, всі оці двадцять років був у мене у мріях. І от сьогодні здійснилася моя мрія і мрія багатьох учнів ДЮСШ, і колишніх учнів, які мріяли про ринг, а, на жаль, його не мали.
До слова, оновлені спортзали для занять боксом відкрили нещодавно у Тлумачі та Кутах на Прикарпатті, ділиться Мирослав Карабін, голова відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області.
Бокс – це є доступний вид спорту для дітей, його люблять діти, не тільки хлопчики, а сьогодні вже і дівчата займаються цим видом, прекрасним видом спорту. Ну і я впевнений, що найголовніше, повинні діти рости здоровими.
З нагоди відкриття оновленої боксерської зали спортсмени випробували ринг і провели вісім поєдинків.
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.